Друзі, а ми продовжуємо розпитувати Андрія Дмитровича, що є норм, а що є стрьом в стоматології. Отже, погнали.
Да.
Чистити зуби одразу після сніданку. Норм чи стрьом?
Норм, адже після сніданку буде правильно почистити зуби. Якщо ви почистите перед цим, то коли ви поснідаєте, всі залишки їжі залишаться з вами до обіду, а це не є нормально.
Дитина боїться стоматолога. Не будемо водити, переросте. Норм чи стрьом?
Звичайно, стрьом, адже на сьогоднішній день в стоматології є стільки речей, які допомагають лікувати дітей, що лікування може проходити з комфортом або ж за допомогою седації, тобто сну, і все можна зробити чітко. Якщо ж ви не будете слідкувати за молочними зубами, не чекайте нічого хорошого в постійному прикусі.
Довго жувати на одну сторону. Норм чи стрьом?
Звичайно, стрьом. Коли до мене приходять пацієнти і говорять про те, що я привик жувати тільки на одну сторону, я кажу, це як гімнастика, ви маєте навчитися жувати на дві сторони. Якщо ж ви не можете, треба шукати причину, чому вам це дискомфортно, вирішувати причину та починати жити повноцінним життям.
Робити тотальну реабілітацію не лише задля покращення естетики, а й задля покращення функціональності. Норм?
Звичайно ж, норм, адже якщо я пропоную пацієнту тотальну реабілітацію, це тільки першою причиною може бути функціональне відновлення оклюзії. Тільки потім я думаю за естетику.
Дякую, лікарю.
Якщо вам цікава дана рубрика, пишіть свої питання в коментарях, а ми будемо висвітлювати.